На перше в нас овочевий супчик з сметанкою капуст, з капусти, картошечка і рибка жарена.
В обласному госпіталі ветеранів війни, де лікують військовослужбовців та цивільних, зараз обід.
Харчування дуже добре, ситне, корисне. Я як чоловіком доглядаю, і мені теж виділяють порцію, все дуже смачно.
Він як військовослужбовець, то для нього посилене харчування. Йому вистачає цього?
Ну, вистачає. вистачає.
Ті, хто може самостійно пересуватися, приходять у їдальню.
Каші дають, картопля, суп, борщ. Вистачає.
Яйця і перепелів дають, ну, дуже все смачно.
У редакцію Суспільного звернулася мешканка Рівненщини Інна Яцина. Жінка розповіла, що її син проходив лікування у госпіталі. Його харчували за іншим меню, ніж у діючих військовослужбовців.
В їдальні завжди запитують: ти хто? Ну, він завжди чесно відповідав, так, що я ветеран, все, я АТО, як вони кажуть, атовці. Йому, звичайно, дуже обурливо.
Кухню госпіталі мають власну. За дев'ять місяців цього року на харчування витратили майже три з половиною мільйона гривень. Більше мільйона з цієї суми – волонтерська допомога, говорить директорка Тетяна Масікова.
Військовим ми даємо більше м'яса, наприклад, два рази в день обов'язково м'ясо, риба, курка, або сир, або яйце на вечір обов'язково також дається для військових. Цивільні одержують м'ясо один раз в день.
Харчування у цивільних медзакладах регламентується наказами МОЗ, розповіла заступниця начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Трач.
Норми, які повинні бути, в залежності від захворювання, від, від супутньої патології, яка є пацієнта, від його індексу маси тіла і, і багато інших критеріїв. Щодо харчування військовослужбовців, то це окрема категорія громадян, і порядок їх забезпечення регламентується наказами вже Міністерства оборони. Щодо ветеранів війни, це категорія громадян, як і всі інші громадяни України, які при лікуванні їхнє забезпечення визначається станом здоров'я.
Каже, для прикладу, на день норма м'яса для військовослужбовця двісті п'ятдесят грамів, риби сто двадцять, свіжих фруктів або соку двісті грамів. Для цивільних передбачено м'яса сто грамів, риби п'ятдесят, свіжих фруктів або соку двісті грамів. Директорка госпіталю Тетяна Масікова каже, зараз працюють над документацією для укладання договору з військово-медичним клінічним центром Західного регіону для компенсації грошей за харчування військовослужбовців. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.